Слухайте з вірою ці сильні молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвятая Богородице, Владичиця наша, прибіжище і надія всіх вірних, до Тебе припадаємо з вірою і любов'ю, просячи Твого материнського заступництва і милості. Ти, що народила Христа Спаса, Царя Небесного, молимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихилися до нас грішних, зціли душі тіла наші і подай нам Твою небесну допомогу. О, преблагословена Мати Божа, Твоя милість незрівняна, Твоє співчуття безмежне, Ти, яка носила у своєму пречистому лоні життєдавця. Вислухай наші моління і не відвертайся від нас у хвилини скорботи і випробування, заступниця наша і покровителько, молися за нас перед престолом Сина Твого, щоб Він дарував нам прощення гріхів і благодать Святого Духа. О, Мати наша наймиліша, Ти, що зцілюєш недуги і визволяєш від бід, прийми наші сльози і молитви, що їх підносимо до Тебе, з глибини наших сердець. Твоя любов до нас недостойних є джерелом нашої надії. Молися за нас, щоб ми могли встояти в вірі, надії, любові і досягнути життя вічного у Царстві Небесному. О, пречиста Діво, та яка є святою горою, через яку зійшов Господь, та яка є невгасимим світильником, що осяє темряву нашого життя, мовимо Тебе, засяй в серцях наших і веди нас шляхом праведності, не залишай нас без Твоєї допомоги у випробуваннях і спокусах, і будь нам заступницею всі дні нашого життя. Пресвята Богородице, Ти, яка є джерелом радості і надії, наповни наші серця миром і спокоєм, навчи нас смирення і терпіння, щоб ми могли з гідністю нести тягарі нашого життя. Пошли Твій благодатний покров на наших близьких і рідних, захисти їх від зла і небезпеки, направ їхні серця до Бога. О, преблагословенна Мати Божа, Ти, яка є безпристрасним захистом для всіх, хто вдається до Тебе, вислухай наші моління і подай нам своє милосердя. Твоя допомога потрібна нам у кожну хвилину нашого життя. Молися за нас, щоб ми змогли подолати всі труднощі і випробування і знайти шлях до вічного спасіння. Пресвята Богородице, Ти, яка є владичицею неба і землі, зверни свій милосердний погляд на нашу країну і наш народ. Заступись за нас перед престолом Божим, щоб Господь дарував нам мир і благоденство. Молися за наших воїнів, що захищають нашу землю, щоб Господь укріпив їхню силу і відвагу і повернув їх живими до своїх родин. О, Пресвята Діво, надії радости наша, молимо Тебе, будь нам матір'ю у всі дні нашого життя і веди нас до Христа, нашого Спасителя. Амінь. О, Пресвята Мати Божа, преблагословена Діво Марія, у смиренній щирій вірі прихиляємося до Тебе, надійної нашої заступниці і Матері, що незлибимою свою любов'ю гортаєш нас у всі дні нашого життя. Схиляємо коліна свої перед Твоєю величчю, о непорочна Діво, і молимося Тобі, почуй наші прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О Мати Божа, прихилися до нас у повсякденних справах наших, благослови нас на шляху нашому, просвіти розум наш, щоб ми завжди діяли за волею Божою, вбережи нас від ворогів видимих і невидимих, від усякої біди й напасті, щоб ми під Твоїм покровом знаходили спокій і захист, зціли нас, Пресвята Діва, від усіх недуг і хвороб, тілесних і духовних, як Ти зцілюєш душі, наповнені вірою і надією. Просимо Тебе, даруй нам благодать Твою, щоб ми були здоровими і міцними у служінні Богові, благослови наші сім'ї, о Мати Божа, огорни їх своїм небесним покровом, щоб вони перебували в мирі, злагоді, в любові і вірності. Бережи наших дітей, щоб вони зростали в Божій ласці, здорові і щасливі, і стали вірними слугами Господа нашого. О, пречиста Діво, захисниця наша, підтримай наших мужніх захисників України, щоб вони з Божою допомогою перемогли ворогів і принесли мир та справедливість на нашу землю. Захисти їх від усякої небезпеки, зміцни їхній дух і тіло, щоб вони повернулися до своїх родин цілими і неушкодженими. О Матір милосердя, помилуй нас грішних і недостойних, які падаємо під тягарем своїх гріхів. Прости нас і веди до спасіння, даруючи нам надію на прощення і визволення від гріха. Осяй наші серця світлом Твоєї благодаті, щоб ми могли жити в праведності й чистоті. Пресвята Богородице, допоможи нам у всі дні нашого життя. Благослови кожен наш крок, направляючи нас на шлях істини. Даруй нам мудрість у прийнятті рішень, мужність у випробуваннях і терпіння у труднощах. Благослови наші домівки, щоб у них завжди панували любов і мир. З великою вірою і покірністю звертаємося до Тебе, о Мати Божа, дякуючи за всі Твої милості, чудеса, що Ти явила нам. Прийми наші моління і вислухай нас у годину потреби, бо Ти є наша надія і притулок у всі часи. О Пресвята Богородице, невпинно молись за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він помилував нас, благословив і наставив на шлях правди. Даруй нам силу і натхнення, щоб ми завжди славили Тебе і Твого Сина, нашого Спасителя. Амінь. О пречиста Діво Божа Мати Марія, Ти є величезним даром Божої милості для нас, Твоїх дітей. Звертаємось до Тебе з покорою і трепетом, славлячи Твоє священне ім'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя милість безмежна, Твоє заступництво непохитне, Твоя любов безкінечна. Прихилися до нас, Владичице, і вислухай наші моління. О Діво Марія, Ти, що була обрана Господом від віків, щоб стати матір'ю Спасителя, осяй нас своїм світлом і даруй нам мудрість і розуміння. Твоя чистота і свята покора є для нас зірцем, на який ми повинні рівнятися. Ми благаємо Тебе, заступниця наша, будь завжди поряд з нами, коли ми потребуємо Твого заступництва і благословення. О Мати Божа, Ти, що бачиш всі наші страждання і скорботи, допоможи нам знайти розраду і спокій в обіймах Твоєї любові.
Просвічуй наші серця і уми, щоб ми могли бачити Твій шлях і йти ним з вірою і надією. Твоя доброта і милосердя нехай зцілюють наші душі і тіла, приносячи нам зцілення від хвороби недуг. О, Пресвята Богородице, Ти, що завжди готова прийти на допомогу тим, хто до Тебе звертається, будь нашою помічницею в кожній життєвій ситуації, захищай нас від зла і спокус, огороджуй наші сім'ї, дітей, наших рідних і близьких. Твоє заступництво нехай буде нашим непорушним щитом, що оберігає нас від усіх небезпек і ворогів. О, Владичице, Ти, що є матір'ю всіх християн, підтримуй нас у нашій вірі і благочесті, направляй наші кроки на шлях праведності і святості, допоможи нам виконувати волю Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Твоя мудрість нехай буде нашим проводирем у життєвих труднощах і випробуваннях. О, Мати Божа, Ти, що була свідком страждань і воскресіння свого Сина, підтримай нас у хвилини скорботи і радості, допоможи нам зрозуміти велич Твоєї жертви і любові, щоб ми могли завжди з вдячністю і смиренням служити Тобі і Господу. Твоя милість нехай наповнює наші серця миром і радістю, зміцнює нашу віру і надію на спасіння. О, пречиста Діво, Ти, що є царицею небес і землі, прийми наші молитви і хвали, що приносимо Тобі з любов'ю і шаною. Допоможи нам бути вірними слугами Господа і виконувати Його святу волю. Твоя благодать нехай завжди перебуває з нами, направляючи і зміцнюючи нас на шляху до вічного життя. О, Пресвята Богородице, Ти, що завжди з нами у радощах і скорботах, ми молимо Тебе, не залишай нас без своєї небесної допомоги, осяй наші душі світлом Твоєї любові, зцілюй наші рани, оберігай від зла і спокус, Твоя милість нехай завжди буде з нами, наповнюючи наші серця миром і надією на вічне спасіння. О, пречиста Діво, Ти, що є матір'ю всіх народів, ми молимо Тебе, благослови нашу країну, Україну і всіх її жителів, допоможи нам жити у мирі і злагоді, працювати для добра і процвітання нашого народу. Твоя милість нехай огортає всіх нас, зміцнює вірі благочесті, направляє на шлях праведності і святості. О, Пресвята Богородице, Ти, що є джерелом благодаті і милосердя, прийми наші хвали і подяки, будь завжди з нами, підтримуй і захищай, допомагай і благословляй. Твоє заступництво нехай буде нашим непорушним щитом, Твоя любов і милість нехай супроводжують нас на всіх життєвих шляхах. Амінь. О, Пресвята Богородице, Діво Марія, велич Твоя сяє понад усі світи, з небесних висот Ти споглядаєш на нас, і милістю своєю осяєш землі. Твоя благодать, як роса на поля, наповнює серця наші радістю і миром, чудеса Твої неосяжні, незбагненні, від Тебе потоки милості ллються, о небесна Царице, Матір всіх вірних, Ти наш захист і покров, утихомирююча бурі. Твоїм материнським теплом і любов'ю освячуєш наші душі, підносячи до неба, коли темрява гріха нас огортає, Ти, мати, свій світильник запалюєш, Вказуєш шлях до спасіння і істини, ти провідна зірка на небі духовному, ти даруєш зцілення хворим і стражденним, твоя рука лікує рани і болі, ти, що народила життя вічне, подаєш вічну радість тим, хто вірить. О, Царице Небесна, пречиста Діво, своєю молитвою ти привертаєш Божу милість, підносячи нас до престолу Всевишнього. Твоїм заступництвом ми знаходимо спокій. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє непорочне серце, наповнене любов'ю, ти ведеш нас до світла Божої правди. Молимося тобі, Пресвята Мати, захисти нас від усіх негараздів і бід. О, Мати милосердя, наша надія, ти пристань спокою для всіх душ стражденних. Покриваєш нас своїм небесним омофором, своїм милосердям ти огортаєш нас. Ти джерело радості, ти рятунок в бідах, ти захист від ворогів, видимих і невидимих. Твої чудеса являються в кожному дні. Твоя любов безмежна і вічна, Пресвята Богородице, молимося тобі. Прийми наші покаяння і зітхання, приведи нас до Твого Сина, Спасителя світу, і молись за нас перед престолом Його слави. Хай Твоє ім'я буде прославлене вічно, хай слава Твоя лунає на землі і на небі. Ми возносимо до Тебе свої молитви і хвалу, о Пресвята Богородице, Мати Божа. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, прибігаємо до Тебе з вірою і надією, благально звертаючись до Тебе з глибоким смиренням і вдячністю. Прийми нашу молитву і простягни свою милосердну руку над нами, захисти нас від всякого зла, вбережи від негараздів і напастей, і даруй нам Твою небесну опіку. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Мати Божа, Ти, що народила Спасителя світу, будь нашим захистом і заступницею в життєвих бурях і випробуваннях, випроси у свого Сина і нашого Господа милість і прощення гріхів наших, допоможи нам знайти духовне зростання і наблизитися до Твого пречистого серця, милосердна Матір, будь нашою провідницею на шляхах праведності, освячуй наші серця своєю небесною любов'ю, прости нас за всі наші провини, за наші слабкості і гріхи, і направляй нас на шлях покаяння і виправлення, подаруй нам силу і мужність перемагати спокуси і труднощі, і будь нам надійною опорою в хвилини сумнівів і слабкості. О, преблагословенне Діво, покрий нас своїм святим омофором, охорони наші сім'ї, наших рідних і близьких, благослови наших дітей і допоможи їм зростати в мудрості і благодаті Божій. Зціли наших хворих і страждаючих, даруй їм зцілення тілесне і духовне, наповни їхні серця надією і радістю. О, непорочна Діво, ти, що завжди стоїш на сторожі наших душ, допоможи нам зберегти віру і вірність Господу нашому Ісусу Христу, укріпи нашу волю і дух, захисти від ворогів видимих і невидимих, від напастей і спокус. Нехай Твоє молитовне заступництво буде нашим щитом і обороною у всі дні нашого життя. Пресвята Богородице, благаємо Тебе, будь заступницею нашої землі української, захисти від війни і розрухи, допоможи нашим захисникам здобути перемогу над ворогом, зміцни їхні серця і руки, благослови нашу країну миром і процвітанням, даруй нам єдність і злагоду. О Діво Марія, Мати Божа, прийми наші молитви і принеси їх до престолу Всевишнього, вислухай нас у наших потребах, благослови нас у всіх починаннях і провадь до спасіння. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, нехай Твоя благодать освячує наші душі і наповнює нас миром і радістю. О, пречиста Діво, звертаємося до Тебе з глибокою вірою і надією, просимо Тебе бути нашою незмінною заступницею і помічницею. Віддаємося під Твою опіку і захист, покладаємо всі наші надії на Твоє заступництво, нехай Твоя небесна любов і благодать завжди супроводжують нас у всіх наших дорогах. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Пречиста Діво Марія, до Тебе взиваємо з глибини сердець наших, з великою вірою та любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти єдина надія наша, ти наш покров та заступниця, ти наша Мати Небесна, що завжди поруч з нами, у смиренні своїм, припадаємо до Твого святого образу, бо знаємо, що Твоя милість безмежна, Твоя любов невгасима і Твоя допомога завжди присутня. О, пречиста Богородице, Ти, що народила Спасителя світу Ісуса Христа, зверни свій милостивий погляд на нас, грішних і недостойних, прихилися до нас у нашій нужді, бо без Тебе не маємо захисту. Твоєю молитвою і заступництвом ми шукаємо спасіння душ наших, миру в серцях наших і здоров'я тіла нашого. Пресвята Діво, Ти, що є Царицею Небесною, вознесеною понад всіма ангелами та святими, зглянься на наші прохання, відведи від нас всяку біду, скорботу і напасті, дай нам силу і терпіння в часи випробувань, наставляй нас на путь праведний і веди до вічного спасіння. О небесна Матінко, Ти, що бачиш наші сльози і чуєш наші молитви, будь нам пристановищем і опорою, осяй нас своїм світлом і зігрівай нас своєю любов'ю, заступися перед Господом нашим Ісусом Христом за наші гріхи і випроси для нас прощення, визволи нас від тягаря гріха, щоб ми могли жити в мирі та любові до Бога і ближнього. Пресвята Богородице, покровителько наша, благослови наші родини, дітей, воїнів і всю Україну, захищай наш край від ворогів видимих і невидимих, даруй мир і благополуччя, пошли нам мудрість у всіх наших ділах, щоб ми завжди чинили за Твоїм прикладом, служили Богові і людям з чистим серцем і відкритою душею. О Мати Божа, Ти, що завжди поруч з нами у радісні і в скорботні хвилини, веди нас по життєвому шляху до Царства Небесного. Ти, що своєю молитвою зцілюєш недуги, заспокоїш серця і даруєш надію, будь нам джерелом натхнення і укріплення. Нехай величається ім'я Твоє святе в віках, нехай славиться Твоя милість і доброта. Благослови нас, о пречиста Богородице, на всі дні життя нашого і прийми наші молитви, які возносимо до Тебе з вірою і надією. Амінь.
О, Пресвята Богородице, Ти, що на небесах сяєш, Твоя велич безконечна, Твоя милість неосяжна, величаємо Тебе, о Мати Божа Пресвята. Ти надія наша, Ти заступниця смиренних, о Царице Небесна, Ти з висоти бачиш наші скорботи, Ти, що своєю любов'ю обіймаєш весь світ, милістю своєю осяєш темряву ночі, і чудесами своїми зцілюєш недуги наші. До Тебе, Мати Свята, ми приносимо свої моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти наша заступниця, наша помічниця у бідах, своєю небесною рукою зніми з нас тягар гріха і веди нас шляхом праведності до осель небесних. О Богородице Діво, Ти, що даруєш радість душам нашим, Твої чудеса славлять усі покоління, зціленням Твоїм наповнюються наші серця і вогні віри запалюєш у наших душах невгасимо. Пресвятая Владичице, Твоя милість безмежна, Ти, що оберігаєш від зла і всіх ворогів, видимих і невидимих, ми звертаємо до Тебе свої молитви і сподівання, бо Ти, о Мати Божа, наша надія і спасіння. О заступниця наша, Ти, що дивишся на нас з небес, прийми наші моління і спаси нас від погибелі. Ми віримо в Твою силу, ми прославляємо Твою благодать і просимо Тебе, о Мати Божа, завжди бути з нами. Твоя велич осягає небеса і землю, Твоя милість ллється, як потоки світла на темряву. Ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння і просимо, щоб Ти завжди була з нами, о Пресвята. Прийми наші молитви, о Мати Божа, і збережи нас у своїй любові. Нехай наша віра буде міцною, як скеля, і нехай наші серця завжди славлять Тебе, бо Ти є наша заступниця, наша велич, наша надія. Амінь. О Пресвята Богородице, заступниця наша і покрово, до Тебе з глибини серця свого звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихили свій милостивий слух до наших молінь і вели на нас свою безмежну любов та милосердя. О найчистіша Діва Марія, Ти, що благодаттю Божою сповнена, зглянься на нас недостойних і грішних, але вірних у своїй надії, на Твоє заступництво. Прийми наші покаяння молитви і випроси прощення у Господа нашого Ісуса Христа за всі наші провини і гріхи. О Всесвята Матір Божа, просимо Тебе, веди нас шляхом духовного зростання, зміцни нашу віру і дай нам сили долати спокуси цього світу, наповни наші серця смиренням, терпінням і любов'ю, щоб ми завжди славили Твоє пресвяте ім'я. Змилуйся над нами, о Пречиста, і захисти нас від усіх бід та нещасть. Будь нашою надійною опорою у важкі часи, укріпи наш дух і дай нам сили вистояти у випробуваннях, огорни нас своїм святим покровом і захисти від усіх видимих і невидимих ворогів. Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, зціли наших хворих і страждаючих, даруй здоров'я нашим дітям і рідним, оберігай їх від усіх небезпек і нещасть.
Просимо Тебе, благослови наші сім'ї, наповни їх миром, любов'ю і злагодою. О, милосердна Мати, просимо Тебе про особливу опіку над нашими захисниками, що боронять нашу рідну землю від ворогів. Дай їм мужність, силу і витривалість, а також захисти їх від усіх небезпек. Нехай Твоя милість буде з ними на кожному кроці, щоб вони з вірою і надією на Твоє заступництво йшли до перемоги. Пресвята Богородице, молися за нас перед престолом Всевишнього, випроси для нас благодать і милість Божу, просвіти наші серця і розуми, щоб ми завжди шукали волю Божу і слідували їй у своєму житті. О, преславна Цариця Небесна, Ти, що завжди поруч з нами у наших потребах і скорботах, допоможи нам подолати всі труднощі, які випадають на нашій життєвій дорозі. Даруй нам мудрість і розсудливість у всіх справах наших, щоб ми завжди чинили по правді і справедливості. Милостива заступниця, прийми цю молитву від нас, що з покірним серцем звертаємося до Тебе. Нехай Твоя небесна благодать завжди буде з нами, щоб ми могли гідно пройти свій земний шлях і досягти Царства Небесного. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця Діва Марія, Мати Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, зі смиренням і благоговінням прихиляємося перед Твоїм пресвятим ликом, звеличуємо Твою безконечну велич та милість, якою Ти огортаєш нас, грішних і недостойних. Радуйся, Діва Марія благодатна, бо через Тебе прийшло на світ спасіння, через Твоє смирення і слухняність волі Божій відкрилося для нас Царство Небесне. Ти є наша заступниця, невгасима світлина, що веде нас до Христа. Ти, що в своїй материнській любові прихиляєшся до нас і чуєш наші молитви, будь нам заступницею перед престолом Всевишнього. О, Мати Божа, володарку небес і землі, Ти, що стоїш біля престолу Сина Твого і нашого Господа, молись за нас грішних, покрий нас своїм небесним покровом, збережи нас від лукавих задумів, від хвороби бід. Просимо Тебе, Мати милосердна, щоб Твоя благодать невичерпна лилася на нас, наші сім'ї та всю нашу землю. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, що є джерело милості і любові, зцілюй наші душі та тіла, від недуг направляй нас на шлях праведності, відведи від нас спокуси і зло. Твоя любов та милість є для нас втіхою в усіх скорботах і випробуваннях, Ти завжди з нами, коли ми в молитві звертаємось до Тебе. О, Пресвята Богородице, що піднесена понад ангелів і святих, Ти ще є небесною царицею, прославляємо Тебе за Твою безмежну милість і заступництво. Вислухай наші прохання і моління, збережи наші душі в мирі та благодаті, щоб ми могли славити Твоє святе ім'я в усі дні життя нашого. О, Мати Небесна, просимо Тебе, щоб Твоя любов і милосердя завжди перебували з нами, щоб Твій небесний захист був нашою опорою, втіхою у всіх справах і починаннях наших. Благослови наші домівки, наші родини, наших дітей та усіх рідних, охороняй нас від усякого зла та направляй на шлях спасіння.
О, Пресвята Богородице, Мати всіх скорботних і знедолених, прийми наші смиренні молитви і приведи нас до Твого Сина, нашого Спасителя, і даруй нам вічне життя у Царстві Небесному. Тобі слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, велична Матір Божа, Твоя слава безмежна, Твоя милість безкінечна, Ти, що вмістила в собі невмістимого Бога, від Тебе сходить світло, що зцілює наші душі. О, всепокірлива Діво, заступниця наша, Ти, що небо і землю з'єднуєш в молитві, почуй наші прохання, прости наші гріхи, даруй нам спокій серця і благословення. Ти, що улюблена Богом, мати всіх народів, з небесної висоти прихиляєшся до нас, веди нас шляхом правди, захищай від зла, осяй наше життя невгасимим вогнем. Пречиста Діво, ти явила чудеса, ти зцілювала хворих, повертала зір сліпим, ти витягала з безодні, дарувала надію. Твоя любов огортає, як материнське піклування, мати милосердя, ти опора в бідах, ти підносиш впалих, зміцнюєш слабких, веди нас до Христа, нашого Спасителя, щоб ми жили в мирі в єдності з Ним. Пресвята Богородице, ти наше пристановище, ти надія наша в часи смутку і скорботи, покрий нас своїм омофором, захисти від ворогів, нехай Твоя благодать буде з нами навіки. О, Діва Марія, ти явила нам шлях до неба, ти зірка ранкова, що веде до праведності, молимось до Тебе, заступниця наша, не залишай нас у бідах і будь з нами завжди. Пречиста Діво, Твоя краса незрівняна, Твоя чистота непорочна, Твоя любов безмежна. Прийми наші молитви, вислухай наші благання, веди нас до світла, до вічного життя. О, Пресвята Богородице, ти наша провідниця, ти світло у темряві, ти наша надія, даруй нам мир і спокій, благослови наші дні, нехай Твоє ім'я буде прославлене навіки. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, заступниця і мати наша, Твоя велич і благодать безмірні. І ми з покорою і трепетом припадаємо до Тебе, просячи милості Твоєї, молимось Тобі. Прийми наші благання і осяй нас світлом Твого безконечного милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що народила Спасителя світу, молимо Тебе, будь нам заступницею перед престолом Всевишнього, дивись на нас із співчуттям, як любляча мати на дітей своїх, що заблукали у темряві гріха й випробувань, а мати милосердя помилуй нас у наші немочі, даруй силу перемогти наші гріхи й провини, зціли наші душі й тіла. Мати Божа, просимо Тебе про благословення й допомогу у щоденних наших потребах, підтримай нас у важкі хвилини життя, веди нас по праведному шляху, охороняй від усіляких бід і небезпек. Просимо Тебе, допоможи нам у роботі нашій, у справах наших, благослови нас і наших рідних на всяке добре діло. Ти що знаєш всі болі і страждання людські, просимо Тебе, зціли хворих наших, зціли від недуг тілесних і душевних, укріпи наших воїнів, що захищають нашу землю від ворогів.
Даруй мужність і силу, благослови їх на перемогу, збережи їхнє життя і здоров'я, поверни їх до рідних осель неушкодженими. О, пречиста Діво, будь захисницею нашим дітям, оберігай їх від зла і спокус, виховуй їх у вірі, любові до Бога і ближнього. Молимо Тебе, будь покровителькою наших сімей, даруй мир і злагоду в домівках наших, оберігай від розлуки сварок, нехай любов і доброта завжди панують серед нас. Ти, що є прикладом смирення і послуху Божій волі, навчи нас грішних жити в покорі й молитві, вислухай наші благання і моління, просимо Тебе про прощення наших гріхів і недоліків, просимо Тебе про захист від спокуси лукавства, просимо Тебе про мудрість і розсудливість у всіх справах наших. Мати Божа, Ти є джерело життя і радості, наповни наші серця Твоєю любов'ю і милосердям, просимо Тебе, зцілюючи наші рани, даруй нам спокій і мир, осявай наші душі світлом віри і надії, піднеси нас до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми під Твоїм покровом могли знайти вічне спасіння. О, Всесвята Діво, Твоє ім'я благословенне на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.